Це моя особиста помста.
Ну,
Нашій владі.
за що саме?
А за що? А нема за що нашій владі мститися? Як ви рахуєте? Це добре?
Ну, особисто для вас за що?
За сина.
Знайшли вашу зброю.
Напевно.
Вам з Росії передавали зброю?
Пані, я не знаю.
А де ви взяли цю зброю?
Був схрон.
А де ви її взяли?
Схрон був.
А де був цей схрон?
Землі, землі з ним взяв. Землі.
Тобто ви її просто знайшли?
Ні. Мені сказали, де.
А хто вам сказав де?
Ну, звідки я знаю?
Завдяки проведеним оглядам в, з одного з вилучених телефонів підозрюваного було віднайдено файл, на якому було видно як місце, де підозрюваний е, заховав знаряддя вчинення злочину. Це пістолет Макарова. Згідно безпосередньо проведених експертиз, встановлено, що вилучення на місці події гільзи, а також вилучення з тіла потерпілого Парубія кулі безпосередньо випущені з даної зброї. Крім того, проведеною експертизою встановлено, що на знарядді вчинення злочину, а саме на зброї і на поліетиленовому пакеті, який був в який був завернута ця зброя, є сліди Д Н К безпосередньо нашого підозрюваного.
Пані, я сам шукав сина. Я шукав сина, розумієте? Отак і вийшло. Отак, а хто, що, я не знаю.
Ну, що вам написали?
Пані, це було, по-перше, це було вже давно. Я готувався мінімум більше року часу.
Як саме ви готувались?
Ну, треба думати, треба займатися спортом. Ну, я...
Вивчали, можливо, маршрути Андрія Парубія?
Так, звичайно, звичайно.
От що саме можете
Думати, як, як підходити, як відходити. Це все треба знати, продумати. Це все я. Мені там навряд чи хтось там підказував, ну це.